Як змінити суспільство на краще? Про це говорили у Дніпрі під час регіональної зустрічі «Коли можеш розправити крила». Вона об'єднала представників медіа, бізнесу, влади та громадськості. Ця подія – складова ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Там побувала моя колега Вікторія Галка.
Безбар'єрність – це не тільки про зручні простори, доступні сервіси, рівні можливості навчатися та працювати для кожного, а й найперше про поважне ставлення. І навичка комунікувати коректно за будь-яких обставин так само важлива, а тим паче у війну, коли ця тема набуває все більшої актуальності, коли наші захисники завдяки зусиллям медиків починають життя заново.
В нашій лікарні зроблена потужна реабілітація, де вже за один рік пройшло більше 2000 пацієнтів із різними проблемами після поранення. Це тільки початок. Ми знаємо, що дуже багато людей потребують сьогодні реабілітаційних заходів, особливо лікування ментальних зрушень. Тому разом із омбудсменами, разом з людьми, які сьогодні піклуються по цим питанням, ми розвиваємо реабілітацію та лікування ментальних дисфункцій. В нашій лікарні вони стоять на першому місці. Я думаю, що за ці найближчі місяці ми зробимо все можливе, щоб ті 7 тисяч героїв, в яких ампутовані кінцівки, змогли проходити реабілітацію повноцінно в нашій лікарні.
Сьогодні в Україні запроваджена інформаційнакампанія. Вона саме про безбар'єрність. І мова йде не тільки про маршрути та доступність до сервісів та послуг. Це про безбар'єрне спілкування між людьми. Це про те, що важливо використовувати мову, яка допомагає людям почуватися на рівних.
Основне, що сьогодні вже є приклади правильної, коректної лексики, вони всі зібрані в довіднику безбар'єрності, який створений за ініціативи першої леді пані Олени Зеленської. І ми всім презентуємо, показуємо і рекомендуємо його використовувати і на роботі, і в побутовому спілкуванні, і коли ви відпочиваєте. Тобто це дуже зручний інструмент, і він доступний для всіх в електронному форматі BF in UA. Ви просто набираєте ці букви, і в будь-який час в вашому смартфоні ви бачите довідник безбар'єрності.
У відеоформаті до учасників зустрічі звернулася тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури та стратегічних комунікацій Тетяна Бережна. Вона наголосила, безбар'єрність у спілкуванні – фундаментальна цінність для сучасної України.
Дякую за запрошення взяти участь в цьому дуже важливому заході. Для мене це велика честь, оскільки дуже приємно, що ця розмова відбувається саме в Дніпрі, оскільки це місто стало надійним тилом для всієї країни, прихистком для сотень тисяч людей і прикладом того, як спільні зусилля громади, влади та волонтерів можуть долати будь-які бар'єри. І тому особливо приємно говорити тут з вами про безбар'єрність у комунікації, про те, як слова, якими ми щодня користуємося, формують світ довкола нас. Тому безмежна вдячність вам, що говорите про це разом з громадами, разом з представниками громадянського суспільства. І, звичайно ж, величезна подяка команді першої леді за те, що ви разом з Оленою Володимирівною піднімаєте розмови про безбар'єрність на дуже високий рівень. І це насправді про цінності українців, про те, що ми є ціннісне, інклюзивне, благородне суспільство. І, відповідно, ми, незважаючи на те, що маємо ці цінності в собі, ми повинні правильно їх комунікувати.
Дійсно, як заступник, який відповідає за європейську інтеграцію, я скажу, що дуже багато в Європейському Союзі є різних директив і регламентів, які Україна як держава-кандидат має виконувати на шляху до європейської інтеграції. Зокрема, ми маємо робити простори безбар'єрними.
Кожне слово на фізіологічному рівні викликає реакцію в мозку, пояснила учасникам зустрічі нейродослідниця Наталія Кадя. Інклюзивна мова активує центри емпатії та зміцнює соціальні зв'язки, тоді як слова-ярлики, навпаки, провокують стрес і руйнують довіру у суспільстві.
Моя мета сьогодні показати глядачам і аудиторії, як мозок обробляє інформацію і чому від слова залежить подальше ставлення до людини, ставлення суспільства до людини. І на прикладах розказати і показати про те, для того, щоб залучити медіа більше до більш свідомого використання слів через розуміння того, як кожне слово, яке ми обираємо, в кінці впливає на те, якою буде Україна і українці.
Під час панельної дискусії учасники обговорили реальні кейси, виклики та інструменти, що допомагають уникати стереотипів у щоденному спілкуванні. Призер Паралімпійських ігор 2016, 2020 та 2024 років Антон Коль поділився, приклади бар'єрів у комунікації можуть трапитися щодня, і суспільство повинно змінюватися на краще.
Ці приклади насправді можуть бути в кожного дня. Банальний похід в супермаркет або на базарі. Ми всі різні, ми всі індивідуальність. І, звичайно, через те, що людина здорова, яка думає, що вона здорова, вона ставить себе, перш за все, вище за людину з інвалідністю. Не тому, що вона так думає, а тому, що її так виховали.
І завдячуючи тому, що сьогодні нам вдається об'єднуватись, це має бути школи, майданчики, садочки, все, що робиться на сьогоднішній день і реалізується для соціуму, воно має включно бути для людей з інвалідністю. Перш за все, для людей.
Справа кожної людини почати спілкуватися безбар'єрною мовою. До інформаційної кампанії сьогодні долучилися всі міністерства України, всі обласні військові адміністрації. Активна робота розпочалась на рівні громад. Під час зустрічі, на якій були присутні голови громад Дніпропетровщини, їм вручили довідники безбар'єрності. Робота на цьому шляху триває. Вікторія Галка, Данило Скрипник, Новини D1.